На Черкащині СБУ викрила чергових ворожих пропагандистів та колаборантів. За даними досудового слідства, мешканка Черкас через соцмережі активно коментувала пости про обстріли українських міст, заперечувала причетність до цього військових Російської Федерації. Зокрема, не визнавала загибель мирних мешканців у Кременчуці і вважала це постановкою. Також збирала пропагандистський контент із російських телеграм-каналів. У колабораційній діяльності слідчі СБУ підозрюють і мешканку Золотоноші. Жінка підтримувала окупаційну політику так званих ЛНР-ДНР, захоплювалась їхніми лідерами. На сторінці в «Однокласниках» підтримувала доцільність повномасштабного вторгнення військ та співчувала втраті російських солдат. Крім того, закликала підтримувати злочинні дії країни-агресора. Черговою пропагандисткою виявилася мешканка Сміли. Жінка розганяла проросійський контент через «Однокласники», поширювала матеріали, фото та відео, у яких героїзувала російських загарбників, підтримувала окупаційні дії армії Російської Федерації проти України. Обом колаборанткам та пропагандистці слідчі СБУ повідомили про підозри.